Взяв би чим прикольніший.
Це типа кросовий.
То то атом, так?
Да, оцей коричневий атом.
Оце, це атом.
І той, і той атом.
Звідки ти це знаєш?
Сусід?
Сусіди!
<laughs> О, Юра теж.
З Америки потім будеш пере... замовляти, перепродувати.
Юра, Юра теж з нами вже давно знайомий, але ще не катався, правда?
Ні.
<laughs> А буквально ось біля нас. Ми тут, а Юра тут.
Капець, як тема. Блін.
Це взагалі тема, я казав.
Ти катався, Юр?
Паша, дай ключі.
Я перший раз це теж буду їхати.
Це взагалі по лісі, там такого ж зразу даєш таку.
Ну це треба привикнути, це треба
Ну, а воно веде по лісі, так.
Ракету.
привикнути. Да.
Тут колесо мотор, а тут мотор видали через.
В, в рамі. Тут мотор в рамі.
Значить, там сильніше.
Да. Тут е, крутий момент сильніший.
А де, де цей самий потужний?
Той йде безщітковий, наскільки я розумію, так?
Але спочатку вийдь на, вийдь напряму.
А той. Той.
Да.
А, а легенько.
А легенько, легенько, щоб зараз не позбивав, щоб Юра і машину зразу не купив.
Що не їдь?
<laughs> Чесно, спонтанно, тільки що спробував, катнувся, я такий емоції розказую, знаєш, я кажу, давай відео знімемо.
Але руль такий вже широкий, зовсім по-інакшому відчуває.
І що тепер скажеш?
Капець. <laughs> Вообще капець.
<laughs> Цього тепер тобі буде достатньо?
Оце зовсім інакше. Вау! І тормоза такі класні, ну, я в принципі.
Ну, гальма такі ж самі, як і там, насправді. Так що тут чисто в тебе відчуття.
А якщо так от з місця дати, він розкрутиться?
Дивись, щоб не.
Ні-ні, я не буду таке робити.
Він зараз може послизнутися або під...
Мені просто цікаво. Так, так.
на диби стати, тому. Ну, туди краще напряму.
Дуже класна штука.